У тимчасово окупованому Маріуполі росіяни зводять найбільший центр так званого військово-патріотичного виховання під назвою «Воїн». Його площа 11 гектарів. На території передбачено створення полігонів, казарм, інфраструктури для тактичної підготовки, медичних навчань, а також тренувань з евакуації поранених.
На этой площадке возводят центр военно-спортивной подготовки. Это будет импровизированный окоп. Его еще закроют маскировочной сеткой, и здесь будут отрабатывать тактические действия. Дальше будет площадка для эвакуации раненых и позиции для стрельбы. Этот объект, а также храм и учебное заведение Мариуполя смотрел Дмитрий Чернышенко, заместитель председателя правительства Российской Федерации.
Але головне, кого там навчатимуть. Йдеться не про військових, а про українських підлітків, яких окупанти хочуть перетворити на лояльних до Кремля солдатів і зробити з них гарматне м'ясо. Раніше російська сторона намагалась видавати проєкт за дитячий табір, але зараз вони відкрито демонструють справжнє призначення об'єкта.